Анатолій Валевський. Будинок у квітах. Напевно, у кожного будинка є душа, особливо в тому випадку, якщо його коли-небудь по-справжньому любили. Адже загальновідомо, що справжня любов пробуджує до життя, проте оповідають безліч легенд, які дійшли й до наших днів. Мабуть, найвідоміша з них про Пігмаліона і скульптуру дівчини, яку він створив. Скульптура вийшла настільки прекрасною, що творець сам закохався в неї, і богиня Афродіта, зворушена його щирою любов'ю, оживила статую. Втім, цю історію знає, напевно, кожен. Ось і старий заміський будинок уже багато років живе давніми спогадами про першу господиню, яка захоплено висаджувала навколо нього на клумбах найрізноманітніші квіти, пишні троянди всіх відтінків, стрункі великі мальви, ніжні й тендітні нарциси, тюльпани, проліски, а також гіацинти, які п'янять густим ароматом. О, квітів було стільки, що будинок не міг і пригадати всіх їхніх назв. Проте він досить добре пам'ятав тепло дбайливих, працьовитих рук і ніжний голос господині, яка тихо наспівувала зачаровуючі мелодії, від яких, здавалося, все довкола зростало швидше. Давно вже безповоротно минули ті добрі часи. Але на згадку про них і про першу господиню щовесни старий будинок з усіх боків вкривається пишним килимом живих квітів, який зберігає свою свіжість до самих заморозків. Усі навколо дивуються, але ніхто не здогадується, що це нев'януча пам'ять про перше кохання.